Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні приділимо увагу розвитку дрібної моториці ваших малюків. Доведено, що в ранньому віці розвиток дрібної моторики сприяє повноцінному розвитку малюка, стимулює мову, сприяє концентрації уваги, вдосконалює пам'ять, прискорює розумові процеси. Тож пропонуємо добірку ігор на розвиток дрібної моторики з підручного матеріалу. Сортування. Мішайте в однієї ємкості різні дрібні предмети, наприклад, намистинки, горішки, камінчики, квасолю, гудзики, макаронні вироби, різних за формою та розміром. Попросіть дитину розсортувати по кольору, формі, величині, по категоріях. Спочатку сортуйте два види предметів великого розміру. Потім завдання ускладнюються і вже додаються більш дрібні предмети і сортуються вже на 3-5 груп. Наприклад, квасоля в одну мисочку, гудзики в іншу, горішки в третю. Важливо, щоб дитина це робила або трьома пальчиками, або двома. Ігри з прищіпками. Вам знадобиться кольоровий папір, яким можна обклеїти сторони картонної коробки, або звичайний кольоровий картон під колір прищіпок. Спочатку покажіть дитині, як правильно чіпляти прищіпки до картону або до стінок коробки, а потім попросити дитину сортувати та чіпляти прищіпки до відповідного кольору. Якщо дитині складно чіпляти прищіпки, зробіть це самі, а дитині запропонуйте їх зняти. При цьому самі називаєте, на який колір треба звернути увагу. Також можна використати конструктор Лего відповідного кольору або кухонні губки для посуду. Добре розвиває моторику дитини нанизування на шнурок гудзиків, намистинок, макаронних виробів. Можна використати трубочку для коктейлю, закріпіть її за допомогою пластиліну, або вирізати долоньку. Починайте з предметів, які мають широкий отвір. Так, спочатку дитині буде легше виконати завдання. Для наступної гри вам знадобиться аркуш паперу, фломастер та крупа. Намалюйте на аркуші різні лінії та запропонуйте дитині рівненько викласти на них крупу.
Це завдання чудово розвиває дрібну моторику та координацію рухів. Запропонуйте дитині зліпити печиво для вас або для іграшок і прикрасити його крупою, намистинками тощо. Вдавлювати дрібнички в пластилін – одне задоволення. Сподіваємось, наше відео було цікавим та корисним. Розвивайте своїх діток, грайте з ними. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!